І в моїй свідомості подорожі, вони доступні в тому випадку, коли ти займаєшся свідомо бізнесом, ти розвиваєшся, і от якраз через проекти можна реалізувати ці собі подорожі, да, в такому і бізнесова складова, да, і особистісний відпочинок. І в Академії мільйонерів в нас є три напрямки проекту, в яких поєднані подорожі, але вони поєднані дуже цікавим чином, особистісно. Наприклад, є німецький виробник L R Health and Beauty, з яким ми співпрацюємо з точки зору краси і здоров'я, і в них подорожі реалізуються преміального класу, п'ятизіркових, в межах досягнення певних маркетингових статусів і рангів, і тоді компанія під ключ возить в різні куточки світу. Така модель туризму, бізнесового туризму, вона дає можливість організуватись людям, які, ну, самі реально важкі на підйом. Да? Тобто, реалізувавшись в бізнесі, через маркетингову стратегію, шукаючи партнерів по різним куточкам світу, то ти можеш відчути себе, да, і коли за тебе роблять преміальну поїздку, ти в цей момент відпочиваєш. Але знову-таки це таке особистісне в командному такому колегіальному напрямку.